Будеш? Самвелки є і пельмені свіжі наліплені, є і м'ясо.
Сеструха уїхала. Що в тебе з глазами, не пойму?
Не знаю, синок, ну що я, що я знаю, що я бачу, що я знаю.
Що це з глазами?
Я даже хорошо не бачу. Надя каже, що отут. І ти так, і Іра. Під цим глазом.
Цифри бачиш?
Кого? Цифри.
А ну дивись цифри.
Бачу. П'ять, шесть, а це шістнадцять, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
А так. Ну бачиш. Ну странно, якийсь красний глаз.
Не знаю, зайчик. Посидь, хай Надя приготувала, посидь.
А що готовить? Надь, много не надо.
Нічого, я тобі зараз зварю одну грамочку, дві ложки гречки з підливочкою.
Не надо, нет, гречку я не буду.
Ну, що будеш саме м'яско це їсти?
Да.
Ось ось, ще, дивись, я вчора.
Гречку я точно не буду.
Ну все, тоді я підогрію. Не будеш точно з, з підливочкою.
Точно.
Давай, Самвелка.
Нет.
Ну все. Все, не хочеш, то все. Щас м'ясо.
Гречку.
Все, все. Тут є без гречки, що їсти.
Пусті ненужні углеводы.
Де?
Ну, гречка.
А. Ну, гречка, це ж не страшно. Гречку ж і на похудання їдять.
Да, конечно. Гречку никто не ест.
Хорошо.
Только бедные.
Самвелка, а ну набери Ірочку.
Да. Ну, мама, они только вышли, что на... Они, сейчас, они вызывают такси, сейчас...
Я знаю, я хочу, я хочу спитати двадцять,
Не надо сейчас пытать. Они вызывают такси, они будут садиться в машину.
а не на таксі.
Сейчас названивать не надо.
А, ну все.
Це така мода.
А що, вона забула що?
А що це, не порошок купили?
Да, да, вони порошок купили.
Це таке ці капсули говно остаются потом ошметки.
Я пользуюся тим жидким. Ото, отому. Ото таким, як ти, таким тільки знаєш, який я беру, Самвелка, детський.
А це хто?
Брала детський. Отут я.
Я беру Ариэль и Персил. Валяются по всей квартире. Ну, я по всей, по кухне два или три дохлых таракана. Я потравил вчера тараканов. Лезут от соседей, потому что позавчера нашел мертвого в квартире. Мертвый. На столе лежал мертвый. Я не травил ничего, был мертвый. Я понял, что травят, наверное, где-то. Поэтому себе тоже купил отраву. То один где-то появляется, то второй по комнате бежал, то еще где-то. У меня ни еды, ничего дома нету. Я ничего не готовлю. Чтобы у меня что-то оставалось, я все вытираю нас.
Приїхали тихенько, не сказали даже.
Ага, не сказали ничего.
Це не страшно. У нас і все порядок. Так.
Може, тебе Надя побила? Надя не била тебе? Ні? Не давала тобі під глаз? Чого ти там сидиш? Іди сюди. А це що за это? Що ти там делаешь?
Я грію тобі м'яско. Нічого, я цибулю убрала. Не хочеш сала?
Не хочу.
Не хочу, я цибульку убрала. Так.
Ой, сто пятьдесят.
Що тобі до м'яска дати?
Нічого.
А морковчу будеш?
Не.
Попробуєш. Понравиться і поїси.
Надо делать подтяжку. Чого ти тут сидиш, молишся? Надо сбор сегодня, сейчас сделаю трансляцию, можно?
А ти збор якийсь будеш?
Да ну да, парень же вчера выходил в онлайн, этот, З С У.
Ага.
Дикий его позывной он.
А, це ото, що вчора до тебе приходив.
М. Там на ремонт им надо машина, он как медик, типа, вывозить вот этих раненых на ремонт.
Ага. Так, щас. Хочеш це? Хочеш це? Капусту будеш тушену трошки? Самельчик. Давай я положу трошки.
Не надо, надо.
Та я трошки положу.
Вже неделя.
Я, я чуть-чуть. Поки м'яско нагріється.
И вот это опухло что-то. Что вот это? Не три, не дави нічого.
Ну, підожди.
Ой, потом в тарілки лізеш.
Та ні, я помию.
Мий руки.
Помию, конечно.
Та помила, якби не сказав.
Та сейчас, да. А, да, да, да. От уже. Ох, сам.
Спаси Господи.
Що вже зовсім. Ти мене вже зовсім вважаєш такою, що.
Сейчас покажу Инстаграм. А, у мене ж на этом телефоні Инстаграм. У мене немає як показати. Дикі. <coughs> У меня сторис в Инстаграме там с- тоже с Монобанка.
Ще, ще чуть-чуть.
Сейчас начнут обсирать, что опять клянчишь.
Що, що?
Сейчас опять начнут обсирать.
А, та хай собі, хай собі кажуть. Хай собі кажуть, що хотять.
Проверки.
Ага.
Проверяйте, что хочете.
Боже, поймеш, і є ще такі, що десь пишуть, десь щось про...
Конечно, пишу.
Боже ж мій, Господі, нема чим зайнятися людям.
Сто раз.
М. Да, конечно.
С такими доброжелателями, как у нас в стране, то и соседей не надо.
Ні, і врагів не надо.
Ну, говорю, и соседей не надо тут.
Да, не надо.
Самі себе доб'ють. Що ти там?
Я грію. Я грію.
Ти думаєш, що воно швидше нагріється, як ти будеш телепати? Знаєш, какая-то притча о чайниках, що у отца було <clears throat> дві дочки і сказав: поставте чайник, закипить, та перша вийде замуж. Та так хотіла замуж, що без конца дергала той чайник, коли він закипить. А та, яка не дергала, та так і ти ото дергаєш, думаєш, що воно
Так це за мене. Це за мене, да? Це так? Я замуж не хочу сама.
быстрее закипить.
Зараз он капусточка нагріється. І то щас я треба було зразу його поставити, і воно б вже нагрілося. А на вулиці так противно.
Она сама что-то делает, Надя? Надо ей заставлять что-то делать, чтобы она пом... Что она делает?
Ділає, діла сама, посуду миє, замітає.
Ну, я сейчас заболіла. Куда?
Ты сама что-то делаешь?
Самвел.
Що? Ну, що я?
Ну, что ты делаешь сама?
Делає, делає, делає.
Ну, що я?
Подожди, хай вона отвеча. Делая. Что ты делаешь сама?
Що я делаю?
Ну, отвечай.
Вста... Встаю.
Нет, сама что ты делаешь, кроме того, что ты встаешь и сама в туалет еще ходишь.
Що я буду делать? Нічого не буду.
А надо делать, надо, надо ей заставлять. Чтобы она встала. Или хотя бы, если, если ты не хочешь.
Ну, що я сюди при... Я, я сюди прийду, вона каже, не надо, я сама, не надо, а я що буду?
Надя, надо давать, и не надо за ней все делать.
На голову лізть, я все равно не добачаю.
Хай она что-то делает, посуду хотя бы мые.
Хорошо.
Хотя бы посуду мые, вот чтобы
Все равно
Хорошо.
она делала что-то. Нельзя, потому что она полностью будет сидеть, знаешь, як чучело.
Хорошо. Хорошо. Хорошо.
То мені пишуть: ой, Самвел, ти заставляв, приходив маму, вона те, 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 і вона і сама то, і сама то, і сама то, а зараз вона сидить, нічого за нею все Надя делає. Отак от і пишуть, оце тепер повна опека. Ну ви ж казали, що я повну опеку делаю.
Ну, ну і нічого страшного.
Вот повна опека.
Вона не бачить.
Ні, її треба заставлять делать, Надь. Хай миє посуду, хай драє стоїть.
Хорошо.
не так
Хорошо.
Чуєш мене?
помию, скажете, не так. Я не добачаю.
Мий, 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 унітази мий сама, раковину мий, подмітай сама.
А ми?
Не сиди, як цариця небесная.
Ну що ти машеш?
Василівна, кажіть, хорошо, все зробимо.
Ти ж не інвалід. Ну ти не інвалід, ма.
А не інвалід, но я довго не можу так стояти, як вона, или замітати. Болить оця зараза.
Болить, болить, у мене болить.
Позвонок
Позвонок. Я тобі новий не вставлю, вже все.
не дає
Вже хватить тягатися по больницам.
ходить.
У мене вже сил нема. Оце. Позвонок. Надо что-то делать. Что, зам- гимнастику делаешь? Хотя бы руками делаешь, вот махи в стороны.
Да, руками делаю.
Делала вона?
Руками,
Маха руками.
Шо маха?
руками делаю.
Брешеш вместе с
Руками махай.
А чо брешеш? Делаю отак, отак, отак.
звездой махай. Так це мало, надо до конца делать.
Тію вже, Самельчик, тію вже хоч махай, хоч не махай. Отим, що ти кажеш.
Нет, надо... А, ну, это... Надо делать, мам, гимнастику. Не три глаза, убери руки от глаз.
Та я на той глаз не тру, в мене оце щось приболів, що то.
Ну, так на цей на три. Один натерла, другий на три. Все.
Самелка, тобі щоб дуже гаряче м'яско було?
Не надо.
Не треба, щас я гляну.
Куда мне? Хватит, яке есть.
Що?
Ще не їв, а каже, хватить.
Я ще не насипала.
Тобі можна хлібушок і хлібочок
Є
Я
макать
хлібушек.
разберусь, что мне можно.
підливку.
Є хлібушок. Я дам йому хлібушок щас.
З хлібушком.
Все йому дам.
Все-таки держатиме хліб хоч трошки.
Мам, ты должна шевелиться, понимаешь? Готовка готовкой, уколы уколами, ты должна шевелиться, понимаешь? Чи не понимаешь?
Понімай.
А то тепер спохватили і скажуть: ой, а ми ще казали, повна опека. Когда я вам говорила, что я все заставлял ее делать саму. Она делала все сама. И так случилось, что она плохо стала видеть.
Ну, Самелка, вона тоді бачила. Зараз вона не бачить, погано бачить.
Що ж ти мене равняєш?
Не те, що не, не то, то, а погано,
А ты, ра...
Глаза, глаза.
а ты рада равняться, понимаешь?
погано бачить себе.
Ты рада равняться. Мы не равня... А ты рада равняться, чтоб ты...
Совсем рада.
Рада.
Хай би мені лучше раніше вернулося, як я була. Що я сама собі не зготовлю. Я ж не на виставку, а для себе.
Так.
Ти рада, ні в, ха- ні в магазин не піти, нікуди.
Ось.
Так прямо.
Оце бери.
Ходи з Надією в магазин.
Сьогодні собиралась.
В магазин ходи з нею.
Сьогодні собиралась.
Щоб двигалась.
Вона ж на вулицю, що це ж вона трошки і підчихає, то я їй кажу, не треба поки йти на вулицю, там сиро, противно.
Нічого страшного, хай ходить.
Та ну.
Чихає. А то нічого не поміняється. Оділась і пішла.
Я її, та
Наоборот,
Я,
я її
свіжим.
та, я одіваюсь хорошо, а лице ж відкрите.
одіну. Я її одіваю, закутую.
Лице відкрите ж.
І що, як лице відкрите? Простудиш лице.
Простудила. Конечно.
Ой, дитё мале.
Воздух, воздух холодний.
Ой. Дитина мала.
Та при чому дитина?
Месячна.
Діти, може, діти не боліють, а взрослі боліють хорошо.
Месячна. Оділась, свіжий воздух, ще никому плохо не дело.
Свежий воздух ще никому плохо не делал. Ну и что, что лицо? Ну, а будешь сидеть берегтись, ще хуже буде. Шевелиться надо. Ну, а мы еще тебе писали, что полная опека. А? Охереть, в мене була повна опека.
Ні, ну от ті, що пишуть, от як би вони, якби оце у їх рідних оце теж так було, з глазами була проблема, все, вони б що, теж б отак кинули, та й хай сама робить. Ну, нельзя так теж. Вона ж робила сама себе, ти знаєш прекрасно, що вона сама робила все. Ніхто ж їй не робив.
Ніхто не робив.
І їсти готувала, і вбирала, і чисто в неї завжди було.
Вони ж думають, Зіна робила тут.
Да, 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 Зіна робила. Зіна тільки бігала перед камерою, що вроді робила.
Ти не упустила шанс подколоть.
Так я правду ж сказала. Ти прекрасно знаєш, що це правда.
Ну, продукты ж покупала.
Ну да, да, це продукти покупала, да. Василіна, ви наїлися? Ну і хорошо, до, до п'яти часов.
Наїлась. Я наїлась, я ще супчик.
Та нормально, ти що, сьогодні скільки? Сім і два. Утром.
О.
Утром теж таке щось було.
Да.
Я забула, я писала сама. Нормально.
На ніч лягала було вісім і дев'ять чи щось.
Ригала.
А, не, не, лягала.
Лягала, лягала.
Вот, а утром семь и два.
Да.
Вот. Сейчас при Ире померила шесть и два.
Тоже так. сім і два. Щас я гляну. сім і два.
шесть, шесть два.
А що Ира приїхала, сказала, міряйте сахар?
Казала Іра.
Да?
Я сказала, да, вона, вона знає. Твої, що казав, ну вона знає.
шість і вісім, Василіна, ви праві.
Скільки?
шість і вісім, оце во ми поміряли час, да.
Оце перед Ірою, да?
А сім і два було утром, як ми поміряли.
А, сім і два, да. сім і два, сейчас шість і вісім, да?
Да.
Та якби ж це раз.
Ну це, це, це нормально.
Якби це Надя раз мірять, отак, сто разів в голові вже не держаться оті.
Ну, а що ж?
Чи два, чи сім.
От, о, так там усе є, у глюкометрі все є.
Ми ж писати не підемо, в голові держимо.
У глюкометрі все є. Зачем писати?
Надай мені водички, там трошки є.
Ось є.
Ага, там коло бутилки десь. Ага, спасибо. Дай, во, во, це воно.
Ну, ты знаешь, что тебе нельзя воду холодну?
Я чуть-чуть потрошки п'ю. Спасибо.
Хай я потім.
Она все знает, только ничего не делает.
Я Наді кажу, більше не носи, а це ще там лежить один, да? Один, один ще і все.
Да, один ще заберу, да.
І кажу, не, не тягай, я буду пити з крана, а он Самвелки є ето, буде хвата тобі, вона не пропаде, запечатана. Он твоя бутилка, твоя бутилка зверху,
Та что с крана пить? Что нельзя?
Та хай побалакає.
коли треба, поп'єш, а я буду з крана.
Хай побалакає. Я принесу.
Ну, хоть бутылку полторы литровую.
Тягать її на п'ятий етаж теж.
Ну да. Ну нічого страшного, нічого, все, не носимо вже, будемо пити з крана. Хорошо.
Не треба.
С лужи пить, да.
Чо?
Ті самі бутилочки можу.
Что с крана? Хоть з лужи.
Наберу ті самі бутилочки, поставлю та і все. Та сама вода.
Це мені вчора Лариса дала таке е, м'яско, я кажу, я то зайшла вже вечір, вже після п'яти. А вона кажу, ну ми би такого, я кажу, Василі, такого, кажу, м'яска піджарить з цибулькою чи стушить. Заходжу, а вона каже: "Надя, ось подивись, яке ребришко, таке, воно ж без жиру, без нічого". Так я вчора то його приперла ввечері, все його замаринувала, піджарила. Нормально, Савка?
Нормально.
М, Вчора його стушила. Ну, я трошки не дотушила сьогодні.
Хорошо, хорошо сварю. Я один кусочок ще сьогодні теж обідала.
Дотушила. Нормально ж?
Один кусочок хороший.
Ну, хорошо.
Да. М'ягкеньке, хороше.
Мгм.
Койде хрящик попадається, койде нема.
Да, є там, да, є там хрящики.
Да.
Ну, таке хороше, прямо, знаєте, така лента хороша була. Ну, ви ж бачили, я вам показувала.
Да, да. Я бачила, да.
Да.
То ти вчора вечором протушила і вже сьогодні швидше приготовить.
Да. Та не можу. Ну так сидіть без діла, це страшне діло. <clears throat>
Работящая Канаде.
Ну, я не люблю без діла сидіти саме. Я не скажу, що я роботяща. Ну, я не люблю так сидіти.
Так лягай.
Ну,
Хотіли гречку, гречку сюди хотіла творити гарнір і з подлівкою, з м'яскою.
я сказала, без тебе я варити не буду нічого.
Вона каже, Самвелка прийде, попитаємо, може, на вечір так і зробимо трошки. Трошки, небагато, не миску, ні. Ложечку дві гречки мені. І все.
Тобі?
Да.
Яка тобі гречка, успокойся.
Не надо?
Нет.
Та так дуже жирно, блядь.
Та де ж воно жирне? Воно не жирне.
Воно не жирне, підливи багато, Надь, підливи.
Так то ж хороше, підлива не жирна, Васіна, ви підливочку. Увечері ви таке он яєчка зварю, яєчко поїсте, салатик поїсте, м'яско, да, да.
Капусту, два кусочка мяса. Не одне ж м'ясо їсти. Гречка. Гречка углеводы.
Все.
Есть вода.
Да, твоя, да. Ось все твоя вода. Будь ласка.
Салат с капустой он сделать свежий.
Та я тільки що їла.
Кусочек мяса и что еще надо?
Я їла. От оце твоя бутилочка буде.
Ніхто її взагалі не трогав.
Будем підливати туди і будеш пити. Це твоя.
Что підливать туда?
Водичку хорошу, як надо, добавлять.
З, от- з п'яти, з п'яти літрової ми підли. Якщо то ми потрошку підливаємо.
Добавлять тобі, а не, не з крана. З крана я буду.
Не надо підливать, вода должна закончиться в бутылке.
У мене ще он є дві бутилочки, а тоді буду з крана.
А не підливать.
Ті самі бутилки. От. А тоді не, ну, не підливати, наливати.
Іра наперла такого.
Що привезла?
Дивіться, що вони далі. Оце ось тут пос- поприпірала, це м'ясо, три штуки, оце отакого там і голіні.
Багато привезла, вона багато.
Да. Ось рибу привезла на свою.
А, з тебе.
Га?
У тебе купила.
Да, да, от тебе, вона казала.
Авокадо привезла три штуки, мандаринчики привезла,
Да. Тоді ось о, оце мені оце, знаєш, мені нра- я робила рибу, сама мені нравиться оце, і тільки ота, і ота зелена, ота така, як вона називається? Де вона тут? Ну, коротше, зелена така, я бро, брокколі.
А.
Да, мені нравиться. І я яєць привезла.
морську капусту.
Морську капусту, ківі ото принесла.
То молоко вона приперла.
Ні-ні-ні, це молоко ж я ж то хотіла торт пекти, так він стоїть, треба його вилить вон. Тож я хотіла.
А нахіра тобі торт?
Ну, я хотіла, щоб ти то і зробив все на канал.
Ну, а хто його їсти буде потім?
Та комусь віддали. Ну, дуже хороший, дуже.
Покусься.
То на.
Тортами.
Та торт, щоб сам зробив на каналі.
Нехер делать.
Та то ж нехер делать, ото ж з того і роблю, що нехер делать. Шукаю собі на жопу приключень. Нічого, сі, у нас порядок. Хоч і не знали, що Іра приїде, але у нас порядок.
Хоть бы сказала тоже мне.
Ага. Так вони казали, щоб я. Ходімте, Василя, тоді я приберу тут. Вони взагалі казали, щоб я.
Не казала.
Да.
Ну, молодец. Хорошая сестра.
Зачем? Зачем? Не дзвони, зачем? Ну, кажу, він тоді, кажу, знає, і буде кричати, сердиться, що не сказали.
Сейчас поехали в этом и встретимся.